Відгук про готель «Київ». Подивіться, який він високий і як мало у ньому світиться вікон, на жаль. Хоча готель абсолютно пристойний і на свою ціну взагалі повністю забезпечує максимальний комфорт. Заходимо в вестибюль, тут кругом вогники, автоматичні двері, охорона, чисто, все дуже пристойно. Але є недолік, нас троє, і поселити всіх трьох в один номер у готелі не можуть. Це не по їх правилах, тому кажуть, беріть два номера. А якщо два номера, то ми вирішили взяти один найдешевший, а другий кращої якості. Покращений двомісний стандарт. Зараз я вам його покажу. Хто буде насміхатись над голосом, то я дуже застужена. І от ми на 13-му поверсі. Комфортність, до речі, ділиться по поверхах. Одні поверхи більш відремонтовані, інші менш відремонтовані. На одних поверхах більш дорогі номери, на інших менш дорогі номери. На 13-му поверсі номери менш дорогі. І це видно, до речі, і по освітленню, і по лінолеуму, і по ключам, тому що у дорогих номерах електронний ключ, а у дешевих ось отакий. Ну ви ж поняли, звичайний ключ, да.
Я зараз знаходжусь у найдешевшому номері, мабуть, готелю «Турист». Його ціна зараз з'явиться. Мені у якості компліменту, бо я на букінгу давно, трошечки дали покращений номер. Ну, в общем, дивимося, який це в нас покращений номер. Туалет. О, мило, готельні шапочки. Ух ти, а зубних щоток нема. Зубні щотки є у мене. У мене покращений стандарт. Ладно, не дуже й хотілося. О Боже, а що це таке? <laughs> А що це таке? <laughs> А я не просила. Ой, я не можу. <laughs> Ні, хай буде, звісно, мені воно не мішає. О, вид з вікна з 13-го поверху. <laughs> Це сюрприз, звісно. Це номер на одного, взагалі-то. <laughs> І тут прокурено, кстати, штраф за куріння 1000 гривень. Але у всіх номерах, от знаєте, така прямо відчувається накурений штин. Ось телевізор слабенький. Кріслечко таке потягане. Ось не курити, не курити. Холодильник, чайника нема. Ну, я вам скажу, і непоганий номер на свої гроші. Шафа. Ось дивіться, одноразові тапочки. Що вам ще треба? Щіточка. Все влаштовує. Все влаштовує. Ну, <laughs> крім колисочки.
Ой, я не можу.
А ось і недолік. Їхати з поверх на поверх дуже незручно, тому що ліфт ходить дуже рідко. Але є вихід, можна піти ножками по сходах, нічого страшного тут немає. Ремонт, до речі, відразу кидається у вічі. На 12-му поверсі і ремонт, і освітленість набагато кращі. На жаль, я не зможу вам показати весь номер, тому що там уже моя родина розположилась. Але от трошечки я вам покажу і розкажу, щоб можна було порівняти. У коридорі є кулер з водою. До речі, на 13-му поверсі я такого не побачила, ось він. Освітлення дуже гарне, всі номери обладнані електронними ключами.
Перша відмінність номерів. Дивіться, в економі немає зубної щоточки. А у покращеному є. Мелочь, а приятно. І у ванні тут стекло, а там
шторка.
Так.
А більше я вам нічого не зможу показати, бо в мене моя вже родина вся розположилася в номері.
Ну, і двері інші зовсім.
Але зверніть увагу на нові обої, на плазмовий телевізор, бо в тому номері не такий, і на нові штори.
Вечеря туриста називається «Назбирала по всіх містах, де сьогодні була». Так. Яготинський сирок для дітей від 8 місяців. Слива малина для дітей від 8 місяців. Не знаю, попробую. Потім із Витачева ми ж там замовляли. Ось. Оце кусочок лавандового хліба, дуже смачний. І кусочок сирного хліба. І це доїм. А ще ось здобич. Не викидайте стаканчики з кави з Макдональдса. Вони дуже стійкі, до речі, їх можна помити і ще використовувати. Я ось собі розчинну каву зробила. В общем, з усього по чуть-чуть і получилась мені вечеря. <laughs> Ну, насправді, ми хотіли тут поїсти, але тут захворіла кухарка. У готелі «Турист» захворіла кухарка. Наскільки на 13 чи на 14 поверхів захворіла кухарка. Сніданку не знаю, де ми будемо брати. І того це в мене сьогодні буде вечеря підножним кормом. І завтра на сніданок підемо шукати якусь Макдональдс або Пузату хату. <laughs> Сніданок, до речі, тут не дешевий, 350 гривень. Так що можна нормально в Макдональдсі буде поїсти.